Прикарпатцям розповіли про диверсифікаційну візову програму «Грін-кард». І зробив це поважний гість. Івано-Франківськ у п'ятницю відвідав віце-консул Посольства Сполучених Штатів Америки в Україні Вільям Хамнікі. За допомогою перекладача віце-консул розказував зацікавленій аудиторії про переваги щорічної програми «Грін-кард», яка, зокрема, дає можливість отримати імміграційну візу Сполучених Штатів Америки особам, які відповідають простим критеріям. Втім, чимало наших співвітчизників, говорить віце-консул, під час оформлення документів потрапляють на гачок до шахраїв. І це попри те, додає, що участь у щорічній ДВ-лотереї абсолютно є безкоштовною. Уряд Сполучених Штатів Америки не співпрацює із жодними консультантами чи приватними фірмами. До речі, на участь «Грін-кард» найбільше реєструються жителі Івано-Франківщини, Закарпаття та Тернополя, зазначив віце-консул.
Секрету немає, будь ласка, зайдіть, в онлайні є три версії правил англійською, українською, російською мовами, все доступно, все абсолютно вільно.
There is no secret. What we recommend people do is look at the directions. They're online in English, in Ukrainian, and in Russian, and just follow the directions when they apply.
Просто виконуйте інструкції. Часто людей дискваліфікують за те, що вони неправильно вносять інформацію про себе або, наприклад, забувають внести своїх дітей.
Some people get disqualified from the program because they put incorrect information in, like their date of birth is incorrect, or they forgot to put on a child.
Якщо б вони робили це самі, того, мабуть, би не сталося, але агентства часто помиляються таким чином.
And that's usually because the agency made a mistake. If they do it themselves, they're probably not going to make that mistake.